Слухаємо уважно техніку безпеки. Кожен учень зобов'язаний знати і точно виконувати правила безпечної праці на уроках дизайну і технологій. Переходити на інше робоче місце без дозволу вчителя забороняється. Коли вчитель звертається до всіх учнів, то вони мають припинити роботу й уважно вислухати зауваження або інструктаж. Перевірити справність інструментів особистого користування, наявність всіх необхідних матеріалів. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Користуватися прийомами роботи з інструментами так, як показав вчитель. Під час роботи з клеєм слід дотримуватись певних гігієнічних вимог. Не можна наносити клей на заготовку пальцями. Рекомендується користуватися пензликом. Для зняття зайвого клею, витирання його, користуйся серветкою. Вимоги безпеки під час роботи з ножицями. Під час роботи з ножицями їх слід класти зімкнутими лезами, направленими від працюючого. Не залишай ножиці у відкритому вигляді. Передавай ножиці тільки в закритому вигляді, кільцями в сторону товариша.